Всі наші хлопці на початку війни займалися цивільними своїми справами, ніхто не був задіяний у війську.
Міномет калібру 82 мм. Чудова штука, особливо для боротьби з піхотою, яка пересувається на відкритій місцевості і з неукритими, легко броньованими цілями. Тобто це може бути техніка, це може бути там машини в колоні, які перевозять піхоту там, чи боєприпаси, чи щось інше.
Після початку війни хтось сам прийшов з перших днів, хтось пізніше до нас приєднався. Працюємо, вчимося, маємо вже другий вихід у зону бойових дій, активно працюємо над знищенням ворога, є успішні результати підтверджені.
Міномет відносно колишніх радянських аналогів, він зручний тим, що плита кладеться рівно на поверхню, і тому дуло, тобто розрахунок може повертати міномет, працювати в радіусі 360 градусів.
Зі слів хлопців, нормальне коригування аеророзвідки плюс добра робота наших розрахунків дало хороші результати.
Ну, армія — це дуже важливо, наскільки я вважаю. Тобто це те, що хлопці завжди мають у всьому відчуття міри і в стосунках, і в роботі. Ті мої хлопці, які попалися, як це сказати, рукасті, да? Тобто вони хороші майстри, тобто газди по-нашому, які можуть все зробити, поремонтувати, тобто це дорого коштує.
Пишаюсь ними за їхню витримку, за їхнє бажання працювати і за те, що вони можуть швидко, навіть в самих критичних і нестандартних ситуаціях зреагувати і прийняти правильне рішення, навіть без мене або без інших командирів. Україна обов'язково переможе, бо в неї є такі військовослужбовці, як наші підрозділи, які виконують наполегливо свою роботу.